Суд не задовольнив апеляцію про зміну запобіжного заходу Віталію Кропачову. Щонайменше до сімнадцятого липня бізнесмен перебуватиме у СІЗО, а потім, ймовірно, суд продовжить термін тримання під вартою, прогнозує адвокат Олександр Салазський. Каже, першочергова мета прокурорів – затримати топ-менеджмент компанії із групи «Укрдонінвест». Зокрема, щоб заблокувати її діяльність. Водночас, коли справу підзахисних можуть розглянути по суті, адвокат прогнозувати не береться. Твердить, сторона обвинувачення не має достатньо доказів.
Чи очікували, чи не очікували? Ну, мабуть, більше очікували, однак все ж таки було, була маленька надія на те, що хоча б якусь заставу оберуть, тому що, ну, все ж таки економічний злочин і жодної доказової бази немає. Однак, як ви саме були присутні на судовому засіданні, суд настільки поспішав, що навіть позбавив нас права на судові дебати. Та навіть коли проголошував рішення, була проголошена лише резолютивна частина, забули про вступну частину.
Обвинувачення прокурорів – абсурд, наголосив бізнесмен Віталій Кропачов. Каже, на меті тиск на бізнес. І це при тому, що ТОВ «Краснолиманське» видобувало найбільше вугілля в країні і регулярно сплачувало податки.
Нагадаю, вісімнадцятого травня Печерський райсуд обрав для бізнесмена запобіжний захід шістдесят діб під вартою без права внести заставу. Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній сфері на понад два мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними. Кажуть, Кропачову закидають створення злочинної організації, але за законом вона має налічувати п'ять фігурантів. Натомість прокурори назвали лише чотирьох підозрюваних. Щодо ухилення від сплати податків, захисники твердять, приватна особа не може впливати на роботу держпідприємства.
До того ж, кримінальне провадження відкрито дві тисячі двадцять першого року. За цей час Кропачов кілька разів виїжджав і повертався в Україну, наголошують адвокати. Тому ризиків, що бізнесмен буде ухилятися від слідства, немає. До того ж, Київський науково-дослідний інститут судових експертиз дуже швидко зробив експертизу, витратив п'ять чи шість днів. Хоча на це потрібен десь місяць, зауважили правники.